А чого ви очікували від переговорів? Ви що, не знаєте, що в нас Сибіга керує М З С? Чого ви чекали, де нема чіткої стратегії, куди йде Україна, де можуть відмовлятися від того, що не будемо вести переговори, там завтра Єрмак каже, ну, не будемо, ну будемо, так? Стратегія, послідовність держави повинна бути для того, щоб вона була чіткою, змістовною, вона повинна бути попередньо продуманою. Для того, аби вона була попередньо продумана, це повинні реалізовувати фахівці. Для того, щоб це реалізовували фахівці, не повинно бути диктатури, політичного, фінансового тиску, не повинно бути тиску там фінансово-промислових груп, там Ахметівських, Пінчука та інших. Розумієте? Тоді е, ці фахівці можуть дати правдиві результати, як, в який спосіб, дивлячись на геополітику, в подальшому розвиватися українській державі, як справлятися, як готуватися до захисту від зовнішнього ворога, як очиститись від внутрішніх ворогів. Я кожному рекомендую, поки ми не маємо таких міцних інституцій, займатися собою. На вихідні, там у когось їх не буде, я вчергово хочу схилитися і вклонитися перед піхотинцями, перед іншими Збройними силами України. У кого їх не буде, то я бажаю всім, щоб вони повернулися живими. У кого ж будуть ці вихідні, чи бувають хвилини, коли ви можете побути з собою, ну то треба займатися собою, власним розвитком, тим, щоб якось зараз відійти і собі, і близьким від, від П Т С Ру, тим, щоб просто привести свою свідомість до тями. Тому що ви ж помічаєте, що нас тримають таких загнаних, знаєте, в подавленому стані. Тобто хтось дозволяє з собою це робити, оцей подавлений стан, хтось ні. Я про це, між іншим, буду знімати відео. Починати треба працювати з собою, своєю фінансовою самостійністю, своїм станом здоров'я, своєю здатністю вивчати закони. У нас, я переконаний, на жаль, але більше ніж шістдесят відсотків, зараз може вже менше за чотири роки повномасштабної, не перечитали Конституцію України. І починати усвідомлювати, що це наша держава, це наша земля, це наші надра. З моменту усвідомлення ми почнемо мати можливість думати, як нам справитися з внутрішніми ворогами, як нам справитися з тими всіма незрозумілими угодами, котрі понапідписували, не може прокоментувати жоден депутат Верховної Ради. Чомусь, куди йти піхотинцеві,